Full of despair, inside a darkness, self-conscious and scared, held prisoner of war.
Мама, привіт! Я не чула, як ти повернулась з роботи.
Звичайно, не чула. Ти цілими днями бринькаєш на своїй гітарі.
Ну, мам, ну я вирішила просто трошки перепочити.
Я тобі скільки разів казала, що треба відмовитись від цієї гітари і робити те, що тобі знадобиться у житті. Ти ж не хочеш цілими днями мити підлогу.
Мам, ну це моє хобі. Воно приносить мені задоволення, і я хочу займатися цим в вільний час.
Краще б ти готувалася до екзаменів. У дорослому житті це тобі не знадобиться. А то в тебе будуть дуже великі проблеми.
Make it to the sunrise.
Алло? Привіт. Та я як завжди за уроками. Знаєш, думаю, тут сьогодні вже дороблю географію і завтра вже можемо погуляти. Ні, сьогодні ні, сьогодні вже пізно. Так, давай, бувай.
Привіт, Аню. Ти знову за своїми книжками. Навіть не почула, як я прийшла. Мене твій собака зустрічає завжди.
Привіт.
Що в тебе? Знову олімпіада?
Та ось, так.
Так, ну добре, відволікайся. Слухай, у мене для тебе новина. І так, вчора я побачила таке оголошення. Дивися, значить. Місцевий рок-гурт запрошує небайдужих бажаючих послухати гарну музику або пограти на гітарі. Підтримайте нас перед важливим благодійним концертом на збір коштів для АТО. Ми в будинку культури у студійному приміщенні. І це буде у вівторок. Слухай, я б тут подумала, чому я зразу про тебе згадала, що це ж реальний шанс для тебе. Ти захоплюєшся музикою, і це ж хороша можливість поспілкуватися з музикантами, як гадаєш?
Я не думаю, не думаю, не думаю, ти ж знаєш. Мені це просто не цікаво, до того ж у вівторок, якщо ти не забула, ми йдемо у школу.
Ну, чому, Аню? Не впізнаю тебе. Ти б такого ніколи не сказала. Хіба що щось є, що вплинуло на твою думку?
Ну, я розмовляла з мамою. Ну, ти ж знаєш, їй це не подобається.
І ти так просто візьмеш і відречешся від своїх мрій?
Ну, просто як по-іншому, як.
Ну, значить. Ні, все вирішено. Ми йдемо. Вау, ти чуєш це?
Це божественно.
Ти готова?
Так.
Привіт, дівчата. Раді, що ви прийшли. Ми думали, вже ніхто не прийде. Наші слухачки.
О Боже, як тут круто, дивись, гітари, барабани, але ж круто і страшно водночас.
Та не бійся, все буде добре, заради такого можна школу прогуляти.
А вам, до речі, повезло. Ми якраз підготували пісню нову на благодійний концерт. Зараз хочемо вам продемонструвати. Так що слухайте.
Я зарядилась такою мотивацією. Тепер я знаю, що мені почати. Дякую вам. І тобі також дякую.
Та, будь ласка, дівчата, приходьте, нам приємно також вас мотивувати.
Аню, ти нічого не хочеш мені сказати?
Що сталося?
Мені твоя вчителька телефонувала і запитувала, чому ти в школу вчора не прийшла.
Мамо, ну я була в школі, але не зовсім.
Мені твоя брехня не потрібна, я тебе попереджала. Твоє навчання понад усе.
Але, мамо, ти навіть не хочеш мене вислухати.
Твої вчинки все кажуть за тебе, і гітару я забираю. Ти під домашнім арештом.
Невже я така погана? Але ні, я просто так це не залишу. Алло? Привіт. У мене мама дізналася, що я прогулювала. Тому мені треба буде твоя допомога. Але приходь до мене у вихідні, так, я просто під домашнім арештом.
Привіт. Привіт, заручниця.
Дуже смішно, швидше роздягайся, в мене є план.
Та що ж будемо робити? Потрібно якось виручати тебе з цієї халепи.
І так, сідай. Ти з мамою говорила?
Так, але мене не вдалося з нею поговорити. Вона така похмура була. Я навіть не думала, що це так її розлютить.
Звичайно, коли діло стосується школи, вона просто нещадна. Але знаєш, у мене є план. Тоді на концерті я відкрила для себе дещо нове. Ці інструменти, музиканти, це жива музика, ця атмосфера. І знаєш, я вирішила діяти. Адже що буде зі мною, коли я дозволю іншим втручатись в моє життя?
Я рада, що ти це зрозуміла. То що, які твої подальші дії?
Я нарешті наважусь здійснити свою мрію. Запишу власну пісню в студії.
Власну пісню, і я про неї нічого не знала?
Так, але це все тому, що я просто боялась показати себе з якоїсь іншої сторони.
Ань, мабуть, ти знаєш, що я завжди тебе підтримую у всіх твоїх ідеях і починаннях, тому що як ніхто вірю в тебе.
Дякую тобі. І так, пів справи зроблено. Я сказала батькам, що йду до репетитора.
А я знайшла тобі гітару. Ну що, йдемо розкривати твої таланти.
Так, але знаєш, це не тільки заради моїх талантів. Я хочу записати цю пісню на благодійний конкурс.
А я про це нічого не знаю. Розкажи детальніше.
Переможець конкурсу отримає грошову винагороду і зможе виступати на концерті у Львові. Ти уявляєш, якщо я виграю, то я пожертвую всі ці кошти на благодійні організації.
Це дійсно благородна мета. Хоч я й не чула цієї пісні, але щось мені підказує, що цей задум підтримує весь всесвіт.
Алло. Так. <clears throat> Доброго вечора. Так, це я. Що? Ви не жартуєте? Мама, тато, в мене для вас новина. Я перемогла у благодійному конкурсі. І тепер я їду у Львів, щоб показати всім, що не потрібно здаватись, не дивлячись ні на що.